Всім доброго дня! Наближається чудове свято — Вербна неділя. Воно святкується завжди в неділю, сьомий день тижня, за тиждень до Великодня. Тобто вже за 2 дні ми будемо святкувати Вербну неділю. Будемо ламати вербичку, ставити її, а потім іти в неділю і освячувати. Існує дуже давня старовинна легенда, легенда про вербу. Колись дуже давно на світі жила жінка. Вона була дуже гарна, і в неї було дуже багато дітей. Але вона так загордилася, що навіть почала сперечатися про плодючість з матінкою землею. Матінка земля дуже розсердилась на неї і перетворила її у таку прекрасну вербу над водою. З тих пір кажуть, що жінки, які не мають дітей, повинні з'їсти декілька котиків із свяченої вербички. І кажуть, все буде добре. З прийдешніми святами вас, миру всім нам!